Хочу розповісти про наш оберт в обидві сторони. Вже деякий час ми запровадили нову схему, так як наша попередня схема інколи давала збої і були проблеми з обертом. Ми довго думали, як вирішити це питання, щоб оберт був не такий, як на підшипнику, бо якщо просто поставити на підшипник, то буде дуже сильно легкий оберт і на ньому майже неможливо працювати і нічого робити. Тобто має бути певне тертя, але воно має бути досить в міру, але при цьому, коли у нас іде навантаження в різні сторони, щоб це тертя також не заважало нормально обертатись. Тому задача була така досить ювелірна, і ми зробили один варіант, який вже наразі показав себе дуже добре на практиці, вже багато людей у нас користуються таким обертом. Ось так бачимо, що досить все чотенько, гарненько крутиться. Також тут є, це у нас варіант з фіксацією автомат. От, ми можемо фіксувати його в чотирьох положеннях. Тобто, якщо вам треба, щоб кубик стояв так, ви можете його фіксувати в будь-якому положенні. Також, якщо ви берете за кубик і тягнете вгору, він повністю не зніметься. Цей люфт — це нормально, тут нічого такого немає. Але кубик не зніметься. Щоб його зняти, потрібно відкрутити ці бокові гвинтики. От, і ось що ми бачимо. Тут у нас стоїть два підшипничка, один підшипничок він там, один тут. Це вони дають якраз, коли у нас іде навантаження на якусь сторону, і вгорі тертя вже немає, вже там підшипники. У нас тертя йде по ось цій частині, яка виготовлена з бронзової такої вставки, і що забезпечує якраз ідеальне тертя, тобто воно досить легке, але також не таке, як на чистому підшипнику. І за рахунок цих підшипників і ось цієї бронзової проставочки, яка витачується досить щільно, ми маємо досить такий гарний оберт, який потім не заїдає, не затирає нічого, бо бронза вона досить такий матеріал якраз для цього діла максимально підходящий.